Полісмени відзначили свій перший день народження. Минулого року, четвертого серпня, президент України підписав закон про поліцію та визначив цей день професійним святом правоохоронців. Але Лозівський відділ поліції це свято не відзначав, бо лише частина співробітників пройшли б атестацію. Чому лозівчани йдуть працювати у поліцію та хто набрав найбільшу кількість балів, дізнавалася Анна Красноперова.
Перші роковини професійного свята Лозівський відділ поліції не відзначає. Усі співробітники працюють у звичайному режимі, говорить начполіції Микола Пономар.
Так, поки ми зареєструємо це провадження. Свято як таке відчувається тільки для тих, хто пройшов атестацію. Ну а це десята часть особового складу Лозівського відділу поліції.
Найкращий результат з тестування серед лозівських правоохоронців отримав старший інспектор ювенальної превенції Микола Гаврилов. Він набрав сто три бали з тестування.
Ничего сложного как бы не было для, для того, кто любит свою работу и э, каждый день э, сталкивается с этими всеми моментами, сложного ничего не было.
Микола Гаврилов з дитинства мріяв стати правоохоронцем. Про кар'єру поліцейського з малих років мріяла й старший слідчий Галина Лактіонова.
Только закончила окончание. Все, ты должен быть профессионалом, попадают. С самого детства все играли в куколки, а я играла в бандитов. То есть там <laughs> мальчиков собирала вокруг себя, они все были бандиты, а я их искала. Ну вот это, это смеялись все.
Жінок-поліцейських у Лозівському відділі поліції двадцять сім. Працюють тут навіть сім'ями, говорить начальник сектору Валентин Волянюк.
Это не заключался на той бумажке. А заключался. Да, у нас есть несколько это, семейных э, вот таких, как говорится, пар. Ну, один из членов семьи, там в основном мужчина, уже на пенсию находится. А жены еще продолжают служить.
Працівники Лозівського відділу поліції кажуть, працювати нелегко, але цікаво. Коли підготовлену справу передають у суд і винні у злочині покарані, отримують найбільше задоволення. А начполіції Микола Пономар називає мінуси в роботі поліцейського.
Є спеціальна апаратура, яка все метра. Це бюрократизм в першу чергу. Новий кримінальний процесуальний кодекс, який не дає нам в повному обсязі працювати і розкривати злочин. Ми можемо тільки отримати інформацію, ну, про мобільні телефони тільки через місяць, поки нам дасть оператор мобільного зв'язку, який знаходиться зараз в Києві, навіть в Харкові їх немає. Може, дойде колись, коли ми слідчими будемо такі розкривати злочини, які праця, яка співпраця от починає втручатися четвертого серпня, а?
Микола Пономар пропрацював правоохоронцем більше тридцяти років. Зараз, говорить, багато що змінюють на законодавчому рівні, і це ускладнює роботу. Тож у професійне свято він бажає, аби їм надали більше повноважень для оперативності в роботі.
І мені необхідно не виходить в суд. Якщо раніше до нового ка пе ка.
Це дозволить швидше розкривати злочини і, як наслідок, заслужити довіру у лозівчан. Анна Красноперова, Роман Чебіряк, Т Р К Лозова.